Закриття звітного періоду. На що звернути увагу, щоб не спотворити суму дивідендів? Тому що бухгалтер, знаєте, це така особа, я маю на увазі той бухгалтер, який складає фінзвітність. Це отака особа, яка дивідендів не отримує, якщо не є засновником, звичайно. Але якщо виплатить дивідендів забагато, то буде відповідати. А, дивіться, трохи буду зараз вас лякати. А, дивіденди – це ж розподіл чистого прибутку. І давайте, е, зараз я говорю про щось інше, ніж на слайді, але давайте такий числовий приклад. Дохід сто, витрати вісімдесят, чистий прибуток двадцять. сто мінус вісімдесят – двадцять. Відповідно, бухгалтер склав фінансову звітність, подає засновникам, ну, керівнику спочатку, тоді засновникам, і засновники дивляться двома очима на стрічку «Чистий прибуток», бо це те, що вони можуть роздерибанити на дивіденди. І вони, значить, дивляться, а там двадцять. Ну, а двадцять це ж може бути е, мільйонів, наприклад. Тобто цифра цікава. І склад... збираються, а, приймають рішення, результатом якого є протокол зборів засновників, і приймають рішення таке – розподілити чистий прибуток на дивіденди у сумі двадцять. Ну, бо ви ж показали двадцять, а потім виясниться, що двадцять – це помилка, насправді сума завищена. І якщо порахувати все вірно, то чистий прибуток мав би бути п'ятнадцять, а засновники подивились на спотворену фінзвітність, подивились на цифру двадцять, їм загорілися очі, лямпочки в очах, і вони всю суму виплатили. Отже, бухгалтер причетний до неправомірного розподілу дивідендів. І він несе, є випадки, коли він може нести відповідальність, незалежно від того, що він тих грошей не отримував, розумієте, але він несе відповідальність як посадова особа. Щоб ви не думали, що я оце казку таку собі придумаю, трошки далі я наведу норми, де це пише, добре, з чого випливає. І ви їх побачите і самі собі зробите висновок, то є страшно чи то не страшно. Завищити бухгалтерський прибуток. Ще раз, приклад мій був такий: доходи сто, витрати вісімдесят, ну, чистий прибуток двадцять. Відповідно, якщо ми, як варіант, занизили витрати, то ми завищили прибуток. Те, що ми завищили доходи, я не припускаю, тому що доходи з ними простіше. Якщо ми тим більше ведемо за національними стандартами, ну є накладна, є акт, ну то і є дохід. Там хто би то переймався критеріями визнання доходу, поки не пішов на курс Бухоблік за ен пе ес бе о. До цього все спокійно, нормально спиться вночі. І є накладна, є акт, є дохід. Ну, з доходом плюс-мінус нормально. А от витрати, вони дуже часто занижені. І ось я вибрала ті варіанти, випадки, коли витрати можуть бути занижені, витрати занижені. Не створення забезпечень в той момент, коли вони для вас є обов'язком. Наприклад, забезпечення під відпустки. Ми його називаємо з вами резерв відпусток. У вас є, наприклад, обов'язок його створювати, а ви не створюєте. Ну, ви не мікро, ви не підприємницьке, ну, тобто не є неприбуткове, і ви не мікро. Значить, у вас є обов'язок створювати забезпечення, ви їх не створюєте. Ну так, вітаю. Якщо ви не створюєте забезпечення, ви занижуєте витрати. Є різні види забезпечення, не лише резерв відпусток. Є під гарантійні виплати, є резерв сумнівних боргів. Це другий пункт, не створення резервів сумнівних боргів. Третє – завищена дебіторка. Завищена дебіторка – це тоді, коли у вас є, вибачте, здохла дебіторка, а вона чогось висить у вас в активах. Насправді ніхто вже нікому не поверне. І дійсно багато хто, от я це бачу, чую, читаю, багато хто повторює як мантру. Так у нас зупинені строки позовної давності. Ви що, не знаєте, у Цивільному кодексі пише, неможливо списати заборгованість. От, давайте не плутати грішне з праведним. Зупинені строки – так, це означає, що не може спливти, спливти термін позовної давності, але є ж інші причини, коли заборгованість може стати безнадійною і, значить, підлягає списанню. Тому завищена дебіторка, не створення резервів – це ми не створили під заборгованість резерв, а отже дев'ятсот сорок четвертий, так, не створили занижені витрати. Далі, занижена кредиторка мається на увазі зобов'язання. Ну, це якраз забезпечення, це, знаєте, якийсь сорок сьомий рахуночок, оце я мала на увазі. Не нарахування амортизації. Ну, щоб перед податковою не було незручно, що такий маленький прибуток. Не показали, не показали зайві витрати. А, і по бухобліку спотворили так, щоб у нас а, був не збиток, а був, був прибуток. Уявляєте, коли бухгалтер вмішується у бухоблік так, що він не проводить витрати, у нього вилазить прибуток, о Боже, на нього дивляться засновники і ще й розподіляють як дивіденди.
Не введено в експлуатацію основні засоби, тобто п'ятнадцятий рахунок висить і собі висить, ми забули туди глянути, часу не було. Відсутні документи, але витрати понесені. Це, знаєте, коли документи не дійшли, а насправді, якщо б ми звірились, ми б побачили, що насправді ніхто нікому нічого не винен. Дев'яте. Активи, що не відповідають... Боже, яка гарна картинка. А, Антоніна редагувала. Молодець. Тішуся. Активи, що не відповідають своєму визначенню. Запаси, основні засоби, нематеріальні, витрати майбутніх періодів. Ну, тобто, у нас в активах є, а насправді воно вже не живе, воно не відповідає визначенню активу. Воно не є ресурсом, контрольованим підприємством, що принесе економічні вигоди в майбутньому. Ну і десяте, кошти на рахунку, депозит, сумнівний банк. Ага, тут я мала на увазі, що якщо у нас є гроші на депозиті, а Боже, не дай Боже, введена тимчасова адміністрація, ми б мали перевести це як заборгованість, та навіть депозитні кошти, це не є тридцять перше, це є заборгованість. І під таку заборгованість по коштах банку перед нами ми б мали створити резерв сумнівних боргів або резерв під очікувані кредитні збитки, якщо це ем ес еф зешники. Ну ось, це десять пімпочок, це десять пімпочок, на які бухгалтер має велику ймовірність вплив. Ну от, оці десять позицій, але ж крім них, а, ще є багато всяких варіантів, це я взяла ті, які на поверхні лежать. І я вам обіцяла показати, де таке пише, що я не придумала оце, що значить дивіденди отримують засновники, а якщо виплатили забагато, дістається бухгалтеру. А, давайте подивимося, відповідальність за неправомірну виплату дивідендів. Таке взагалі є чи не є? Зараз я говорю про закон двадцять два сімдесят п'ять. Це є закон про товариства з обмеженою та додатковою відповідальністю. Ну, відповідно, те, про що я говорю, воно стосується товок, Т З О і ТОВ. Так, хто як любить називати. Оце є витяг із статті двадцять шостої, і там є ось такий абзац, цитата. Посадові особи товариства винні у введення в оману учасників товариства щодо його фінстану, зокрема шляхом подання включення недостовірної інформації до документів товариства, що призвело до здійснення неправомірних виплат, несуть разом з учасниками солідарну відповідальність за зобов'язаннями щодо повернення виплат товариству. Йолки-палки. Особа, яка відповідальна за недостовірну інформацію, ну це голбух.
Якщо головбух є посадовою особою, то відповідно, що головбух несе солідарну відповідальність разом і заодно із див-, із засновниками, які отримали більше. Ну, от перше, що я хочу заспокоїти, посадова особа головбух. Ми дивимося посадова саме у розумінні закону двадцять два сімдесят п'ять. І в цьому законі ми шукаємо, а є визначення, хто така посадова особа? Є визначення. Пише, посадова особа – це член виконавчого органу, наглядової ради, а також інші особи, передбачені статутом товариства. Дивіться, раджу вам взяти статут підприємства, яке ви ведете. Я раніше думала, що це така, знаєте, теоретична норма, і думаю, хто там в статуті оце от вписує, що головбух є особою посадовою у розумінні цього закону, яка є відповідальна за Т Т Т. І ви знаєте, я взяла статут один клієнта, статут другий, а виявляється, там таке пише. Хіба що я не знаю, про це не подбали і не написали. Тобто зовсім не обов'язково, щоб головбух був членом виконавчого органу наглядової ради. Там може бути окремим пунктом вписано. Так ось для головбуха інтерес такий, щоб ви там не були вписані як посадова особа, то принаймні не будете солідарно відповідати за неправомірну виплату. А також, якщо ви запитаєте податківців, а якщо м, прибуток двадцять, а ми переплатили, можна? І ось ще з дев'ятнадцятого року є відповідь податківців, що не забороняє податковий кодекс виплачувати більше, навіть за відсутності чистого прибутку. Ясно, що не забороняє, тому що виплата дивідендів – це об'єкт для оподаткування, раз. А по-друге, боюсь, що цього пункту я тут, та, я його сюди не вивела, зараз не скажу, яка це є стаття, сто сімдесят якась, ну, на оцьому курсі з дивідендів я, цю, цей пункт там виведений. Значить, є такий пункт, який каже, дивіденди виплачені у фіксованій сумі, або якщо дивіденди привілейовані, то дивіденди виплачені понад суму цих дивідендів, оподатковуються за правилами заробітної плати. Тобто П Д Ф О там для загальносистемника не п'ять, коли він виплачує фізособам, а вісімнадцять відсотків, розумієте? Тобто це не означає, що дивіденди стають зарплатою. Ні, вони залишаються дивідендами, але для цілей оподаткування а, вони оподатковуються як заробітна плата. До речі, про цей пункт мені підказала сама ж бухгалтер, якій нарахувала податкова, вибачте, вищу ставку.